І всім привіт, з вами я, Михайлик. І сьогодні разом з вами я буду грати в гру Майнкрафт. Ну, сьогодні не просто виживання чи творчі постройки. А сьогодні у нас буде провіряння басейнів і читерської одної он, ззаді такої пушки. Ну, все це ми будемо перевіряти в режимі вживання. Ну, а ми починаємо. Поїхали. Пускаємо этот мир. Так. Угу. Так. Побіжали. К першій гірці. Вона у нас під названням перша. І дивіться, ми не отак піднімаємось. Тут у нас стоїть бедрок. І не зря. А тут лестница. Не зря. Стоїть от бедрок тут. Ну, це зараз не до нас. І от. Ну, коротше, да. От така от гірка. А тут така декорація. Ну, це не номер два. Оце номер два, оцей басейн. А, що тут? Що? Угу. Ну, земля, коротше, такий от блок. Шерсті, не знаю, для чого він тут. Буде друг. Ладно. Просто піднімаємось. І так, я розумію. Я так давно з вами не бачився і випустив таке маленьке відео. Ну, як вийшло, так і випустив. Угу. Бо відео йде примерно. Оце було мощно. І оця от пушка, оця кнопка. О, коли перше, в коли друге. Ну, давай спробуємо м, от ці кнопки зламати. І більше не вставляти. А он, о, в коли два. Так я не зрозумів, що вона робить. Виклад. Е, де друга пат... Это, короче, кнопки вкли. Читер, читер. А тут меню мод. Меню мод постройками. Давай, например, вот эту кнопочку сломаем тоже. И на эту нажмем. Надеюсь, это не пропадет, а что-то она просто сделает. Ну, что она делает? Короче, все ломаю.
Эй, блин, все, короче, я все эти кнопки расставляю, они мне не нужны. Ну, а з вами я був Михайло Помадява Про. І всім до побачення.